Топ-5 найдивніших місць, де в Україні майнили крипту. П'яте місце займає підвал багатоповерхівки в Житомирі. Мешканці місяцями скаржилися на гул і постійну спеку. Виявилося, що хтось там просто облаштував невелику майнінг-ферму. Асіки працювали цілодобово і живилися напряму з електрощитка в під'їзді. Якби не згоріли пробки, ще й далі б гріли цілий будинок. Четверту сходинку займає кімната охорони в одному із торгово-розважальних центрів Кривого Рогу. Поки охоронець спостерігав за порядком, тихо під моніторами у шафі гуділи асіки. Використовувалася звичайна проводка та розетки, інтернет. Загалом монетка капає, охорона працює. І це була ідеальна комбінація, поки не приїхала ревізія. Третє місце отримує вагон трамвая у Львові. Так, звичайний, який просто курсує містом. У службовому відсіку ховали міні-асік-майнери, які живилися напряму від мережі трамвая. Схема така: поки трамвай їздить, майнінг-ферма працює. Але схему викрили, коли ревізія перевіряла трамваї у депо. До речі, якщо хочеш більше таких криптоновин, підписуйся прямо зараз, бо далі буде тільки цікавіше. І срібло, друге місце посідає вентиляційна шахта Одеської міської лікарні. Асік-майнери отримували живлення напряму з мережі лікарні, оскільки вона відноситься до критичної інфраструктури та світло там не вимикають. Що видало схему? Запах перегорілого пластику проводів. Ну а тепер там просто дірка і табличка "Ремонт". А переможцем перше місце посідає автобусна зупинка у Харкові. І ні, це не жарт. Один з лайтбоксів, де зазвичай показують рекламу, виявився майнінг-фермою. Обладнання встановили всередину конструкції, підключили до освітлення, і воно працювало декілька тижнів, поки реклама "Все по 99" не почала горіти в прямому сенсі слова.